Запоріжжя – прифронтове місто з регулярними обстрілами, які, нажаль, останнім часом тільки посилились. Ми вже поспілкувалися з тими, хто постраждав нещодавно, і показали, як живуть ті, хто постраждав ще два роки тому. Але не варто забувати, що всі ми живемо у прифронтовому місті, і, нажаль, героєм наступного випуску може стати кожен з нас. І щоб не зіштовхнутися з такими проблемами, як... Ви кажете, у вас є якісь проблеми наразі з допомогою.
У меня проблема. У меня сын за границей, но он не может документы нам переслать.
Мы обратились э, подать заявление, нам сказали, что пока у вас нету свидетельства о смерти, мы вам не поможем.
Сертифікатами пішли там з документами, в кожного були проблеми.
Треба зробити всього декілька простих дій. Але для початку поставте лайк, підпишіться, бо тут багато корисної інформації, і діліться цим відео, щоб про це дізналося якомога більше людей. Наразі в Запоріжжі, як і у усій Україні, працює програма «єВідновлення». На тридцяте нуль восьме дві тисячі двадцять четвертого через Дію було подано тисячу сто одинадцять звернень громадян. Якщо що, програма «єВідновлення» складається з двох комісій. Комісії по пошкодженому майну та комісії по знищеному майну. Комісія по знищеному майну може давати тільки житлові сертифікати, а по пошкодженому видає гроші до півмільйона для того, щоб зробити ремонт та відновити своє майно. Наразі розглянуто дев'ятсот п'ятдесят одну заяву про надання компенсації за пошкоджене майно, в тому числі по шістсот чотирнадцяти заявам було прийнято рішення надати компенсацію на суму тридцять сім і два мільйони гривень. Ну а якщо ви постраждали і хочете, щоб вашу проблему висвітлили, все, що треба для цього зробити, це пройти опитування за цим ку ар кодом або за посиланням у закріпленому коментарі. Саме тому при підтримці USAID у співпраці з Міжнародним республіканським інститутом ГО «Незалежний медіапростір» запускає сезон «Хроніки прифронтового Запоріжжя», основна мета якого – виявити та висвітлити проблеми постраждалих у Запоріжжі. І як ми помітили за результатами опитування, однією з наболівших проблем постраждалих є відмова у компенсації. По триста тридцяти семи заявам було прийнято рішення щодо відмови компенсації. Як показує практика, саме ті постраждалі, які дивом вижили після влучання ракети в їхній будинок, залишаються у найскладнішому та підвішеному стані, так як в них не залишається документів. Ось така от колізія. Зазвичай спроба отримати компенсацію перетворюється в роки очікувань, судові справи та витрати коштів. І все це навіть не гарантує, що ви отримаєте компенсацію. Адже їх до цього могло просто не бути у реєстрі Д Р Р П. Д Р Р П – це Державний реєстр речових прав на нерухоме майно. Реєстр почав працювати у дві тисячі тринадцятому році, тому банально більшість людей могли бути не внесені. Якщо вас немає у цьому реєстрі, ви не можете претендувати на допомогу, навіть якщо ви є власником квартири згідно з діючим законодавством, що, якщо чесно, далеко не дуже зручно. Тож будь-яка людина на всяк випадок повинна бути у цьому реєстрі. Якщо у вас все буде добре, ви нічого не втрачаєте. Ну, а на випадок чорного дня ви гарантуєте собі право претендувати на компенсацію. Можливо, більшість людей, які це подивляться, навіть не знають, чи є вони в цьому реєстрі, чи ні.
Це можна дуже легко перевірити як онлайн, так і офлайн. І тут є два варіанти: або це зробити самостійно, або у реєстратора. Онлайн це можна зробити через сайт Міністерства юстиції, через Дію або через Open Data Bot. У Мін'юсті тільки через електронний підпис, в Дії тільки через браузер, а в Open Data Bot через Viber або через Telegram. Ми вам продемонструємо, як це можна зробити через Дію та через бота. Відкриваємо браузер, прямо в Гуглі вбиваємо «Дія. Інформація з Д Р Р П» та натискаємо «Отримати довідку». Авторизуємось і обираємо зручний для себе банк. Спитаєте, для чого? А для того, щоб отримати витяг з реєстру, вам треба заплатити сорок гривень. До речі, через сайт Міністерства юстиції ціна також сорок гривень, а ось через чат-бот Open Data точка U A вже сорок вісім. Комісія або якась телеграм-податкова. Обираєте зручний параметр пошуку та ставите галочку навпроти конкретного майна або усіх об'єктів. Після цього обираємо картку та сплачуємо сорок гривень. І потім вже у вкладці «Послуги», а точніше замовлені послуги, отримуємо інформацію з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. І фух, я це виговорив. Далі переходимо у розділ «Документи», і тут ми можемо як попередньо переглянути документ, так і скачати його на свій пристрій. І стоп, не хвилюйтесь. Так, на документі не буде ані підпису, ані печатки, але буде ку ар-код. Тому він буде мати таку ж юридичну силу, як і будь-який інший документ. В принципі, все. Але якщо ви бабуся і не вмієте користуватись інтернетом, то у вас є варіант дізнатись через реєстратора. Тут можна або піти у ЦНАП. Окей, Google, де найближчий ЦНАП? Блін, ви ж бабуся, яка не вміє користуватись інтернетом. Ну, тоді прийдеться шукати, де найближчий ЦНАП у газеті. Далі надати відповідну заяву, паспорт і документ, який підтверджує оплату адмінзбору. На сьогодні це вісімдесят гривень. По всім моментам вас же скоординують у ЦНАПі і там же нададуть витяг. Ну, а якщо ви дуже багата бабуся з великою пенсією і не полюбляєте стояти у чергах, то можете звернутись до нотаріусу. Різниця буде тільки у ціні. Ну, а через Open Data Bot я буду користатися Телеграмом. Все, що треба зробити, це вписати свій ідентифікаційний код та натиснути кнопку «Нерухомість перевірити». Якщо інформація підв'язується, то вітаю, можете видихати, ви є у цьому реєстрі. Ну, а якщо ні, то зараз розкажемо, що треба робити. В реєстр можна зареєструватися онлайн, також через Дію. Для цього у вас повинні бути скан та копії правовстановлюючого документу, технічний паспорт та електронний підпис. Потім заява через Дію передається до реєстратора. І якщо у вас все добре з документами, реєстратор вносить інформацію про вас у реєстр. Зареєструватися офлайн можна через найближчий ЦНАП. Окей, Google, де найближчий ЦНАП? Або звернутися до нотаріусу. Для цього у вас також на руках повинен обов'язково бути правовстановлюючий документ. Вже відчуваю, як ви хочете написати у коментарях. А що це таке? Це може бути договір куплі-продажу, договір даріння, свідоцтво про право власності, рішення суду або будь-який документ, який підтверджує, яким чином вам дісталося це житло. Більшість людей думають, що вони власники квартири, тому що живуть там все життя. Але насправді це не так.
Як не власник? Я ж тут десять років живу.
Навіть якщо ви живете у цій квартирі десять років, ви можете не бути власником. Як зрозуміти, що ви власник? Власник може розпоряджатися, мати та користуватися. А той, хто просто живе, тільки мати і користуватися. А отримання компенсації – це розпорядження, і її може отримати тільки власник. І все, вітаю, ви у реєстрі. Але якщо нас дивляться глядачі за кордону, які виїхали із-за обстрілів, або ще у далекому дві тисячі двадцять другому, то це трохи змінює ситуацію, але все ж не є проблемою. В вашому випадку треба уповноважити особу, яка зможе підписувати документи стосовно майна, в тому числі подавати заяву на компенсацію, тобто робити всі дії з квартирою, окрім продажу. Тобто можете не хвилюватися, ваш сусід не проп'є вашу квартиру. Для цього треба звернутися у консульство. Як його знайти, вам також підкаже Google. Окей, Google, де знаходиться найближче консульство? Це робиться для того, щоб у випадку комісії сусід міг відкрити двері та показати ваше житло, а комісія змогла зробити обслідування квартири. І також неважливо, знаходитесь ви за кордоном, у іншому місті або у тому ж Запоріжжі, зберігайте всі документи, пов'язані з житлом, тобто документи на право власності, всі чеки на ремонти, та бажано, щоб вони всі у вас були в електронному вигляді та збережені на хмарі. Також обов'язково зробіть фотографії вашої квартири, кожної комнати та взагалі всього, чого тільки можна. Наприклад, такі, такі, такі краще не треба. Спитаєте, для чого це потрібно? А для того, щоб у випадку подачі інформації у міжнародний реєстр збитків, ця інформація може бути використана як доказ того, що було і що стало. Тобто, як було до і що стало після. Здавалось би, максимально логічно, але з цими проблемами стикаються не менше інших. Тож, якщо ви зробите всі ці дії, у вас не буде ніяких проблем. Звісно, сподіваємось на найкраще, але у найгіршому випадку ви застраховані та можете претендувати на сертифікат або відновлення вашого житла. Ну, а якщо ви постраждали і хочете, щоб ми висвітлили вашу проблему, все, що треба зробити, пройти опитування за цим ку ар-кодом або за посиланням у закріпленому коментарі. Ставте лайк, щоб підтримати це відео, підпишіться, бо тут багато корисної інформації, і діліться цим відео, щоб про це дізналося якомога більше людей.